Доброго дня, шановні глядачі! Обов'язково підпишіться на канал, щоб бути в курсі усіх останніх податкових новин, а їх буде багато. Перед вами лист, офіційна відповідь від Приватбанку, причиною, де вказана причина, чому людині заблокували рахунки та попросили покинути свій банк як клієнт. На вашу адресу банком було направлено повідомлення про відмову від підтримання ділових відносин шляхом розірвання ділових відносин договору закриття рахунку. Рішення про відмову від підтримання ділових відносин в обслуговуванні на підставі частини першої статті п'ятнадцять Закону України про запобігання та протидію відмивання коштів. Прийнято банком правомірно, чинне законодавство не встановлює обов'язку для банку надавати детальні пояснення стосовно цієї дії. Тобто банк закрив рахунок, підприємцю, який обслуговувався майже п'ятнадцять років, нічого не захотів пояснювати і його звинуватив в тому, що є підозра, що він відмиває кошти. Як вам таке? Бережіть себе, будь ласка, будьте уважними і не проводьте фінансових операцій, які можуть викликати підозру, тому що на сьогоднішній день банки ось так з вами можуть зробити. Дякую за увагу!